Вітаю! Сьогодні хочемо поділитися з вами нашою черговою розробкою. Це нові комунікаційні модулі на базі LoRa з гнучкою зміною частоти з П П Р Ч, які ми вже застосовуємо на платформі дистанційно керованій Sirko S один. Що таке модулі LoRa? LoRa – це абревіатура або акронім від фрази Long Range, тобто велика відстань або довжина роботи радіомодулів. Основна цінність модулів на базі LoRa – це ціна, швидкість конфігурування та швидкість заміни в наші наявні комунікаційні модулі Sirko S один. Найголовніше, чому ми це робимо? Наш відділ ар енд ді, дослідження, виявив, що ці модулі більш ефективніші, ніж попередні модулі. Попередні модулі, які ми використовували в двадцять третьому, в двадцять четвертих роках на Sirko S один, вони також використовуються, також підтримуються. І за вимогою ми будемо встановлювати попередні робочі версії комунікаційної системи на Sirko S один. Відносно комплектації, так само, як з іншими версіями комунікаційних модулів, які ми постачали з Sirko S один, це виносна активна наземна станція, бриджі-ретранслятори, які збільшують дальність роботи Sirko S один. Все те саме буде працювати і з новими комунікаційними системами на базі LoRa. Дальність роботи платформи Sirko S один на базі нових модулів LoRa в базовій версії пульт плюс платформа на прямій видимості три з половиною кілометри. Якщо ви використовуєте, окрім базової версії, ще ретранслятор або брідж і наземну станцію, цю відстань можна збільшити до двадцяти кілометрів. Що буде далі? Наш ар енд ді відділ не зупиняється саме на цих модулях, і ми конфігуруємо інші модулі. Трошки пізніше ви дізнаєтесь, які модулі ще будуть підтримувати Sirko S один, і ви зможете також їх замовити.